Самому чому одразу киш. Я ще навіть не починала нічого нарізати. Чому киш? Кіш? Це солений пирог з ципленками і грибами. А тебе в духовку. Кіш відкритий солений пиріг з пісочного тіста та несолодкою начинкою, появу якого приписують Німеччині, Франції Англії. Сьогодні кіш називають по-різному, в залежності від наповнення. Якщо до традиційних бекону та яєць додати цибулю, то це буде кіш по ельзаськи шпинат по флорентинське, томати по провансальськи. Заливка до пирога, збиті вершки або молоко з яйцями, стали міжнародним кулінарним терміном: кастарт англійською або міген французькою. Найбільший кіш спекли у Парижі в 1997 році. Для його приготування використали майже 2000 яєць, 125 літрів молока, 75 кілограмів бекона, 65 кілограмів масла і понад 70 кілограмів борошна. Для теста ми взяли, охолодили масло, сливочне, 82% жирності. Масло должно быть холодное. Взяли пшеничную муку высшего готёнка, правильно? Вы ещё готёнку просеяли? Люда берёт масло и нарезает его кубиком. Ой, пристаёт до ножа, і це ускладнює процес нарізки, знаєш? Наріз. Ну просто пока ти узвивал нюанси кулінарне, оно вже розтало. При нормальному салі було похолоджене масло, а так ти дав мені таке, яке є. Все, масло нарізане. Складаємо його в муку. І починаємо делікатно. Розминати. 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 А, різати? Робити, робити. Нарізайте масло дрібнішими шматками. Легше буде нарізати з борошном. Спокійно. І що. І що. А у тебе талант робити муку. Сав, а можна пшеничне борошно замінити іншим борошном? Можна замінити пшеничне борошно на, на другое пшеничне борошно. На останній етап ми беремо руками і отак вот от його перетираємо. А ну я теж. Перетираємо ми для того, щоб масло... Щоб було... масло максимально соєднилось. Но при этом не потаяло до кінця і не стало совсем жидким или, или мягким. Ой! Не, не надо доводить до этого состояния. Не не надо. Теперь мы берем всю эту муку и помещаем в миску. Чуть-чуть соли. Раз. Теперь одно яичко. И жовток и белок. Да. И каплю воды. Раз. Тепло, холодно, чи не вожевод. Обычно я холодная вода. И теперь я своей рукой переведу это все в состояние теста. Это достаточно быстро. Слепили. дай мне пленочку. Даю. Так, а теперь такими руками спр... <laughs> О, курсы разматывания пленки. Так. Клади на стол, да? Так. да? И вот у нас есть шарик теста в пленке, мы его кладем на полчаса в холодильник. Такой клубок гарненький, смачный будет. А если нет харчевой плитки, в чем мы можем его в Любой, в любой плит или новый пакет. Разумею. В начинку у нас входят белые грибы. и цыпленок, ну вот курица, В данном случае пол куриці. Она уже у нас вымыта, почищена. Мы курку можем замінити? Кроликом вполне можем, индюшкой тоже можем. Но мы уже взяли курицу. Итак, вода кипит, бульон, соль чуть-чуть перца, овощи, и мы туда опускаем нашего цыплёнка и делаем больше огонь. Які овочі ти додав до бульйону? Немного петрушки, селерей, зєбля селерея, лук, морковь и пару зубчиков чеснока. Застём курица она уже сварена. Веделку дати? ты? Що таке в Вилка. Давай вилку. Опа. Раз. Ммм, такий курячий бульйон овочевий класний. Можна зробити суп. Сав, шкіра нам потрібна? Нам шкіра не потрібна. Знімаємо швидко. Раз, два. Кістки в одну тарілку, м'ясо в іншу. І нарізаю курицю. Зараз, Зараз білих Карпатах? грибів не сезон, хіба що буревики. Ти мені це будеш розповідати? Зараз сезон опеньок і маслюків. Тим це карпатський білий гриб. Чим можна замінити білий гриб? Можна замінити сушеними, Так. Консервованными можно? Нежелательно. Але можно. Нежелательно. <laughs> Добре. Можно заменить морожеными, но это будет такое. Лучше все-таки А если печерицами? Шампиньоны едва ли можно назвать грибами. Можно Інші. взять, в принципе, лисички, если они есть. Но желательно тоже свежие. Ну, лисички дорогие. Лисички дороги. – это угу. Они дешевле, чем белый гриб. Людочка, моем. Мы берем грибы и нарезаем их кубиками. Ты знаешь, я профессийный грибникса. Послушаешь тебя, так ты профессионал тебя вообще во всем. Итак, у нас грибы порезаны. Мы взяли немного оливкового масла. Налили на сковороду чуть-чуть. Добавили туда чуть-чуть сливочного масла. Чуть-чуть лука. -чуть и чуть-чуть чеснока. Аккуратно. Ого, ничего Купили -ну масло. С водой. Ой-ой-ой. ой, ой. ой, ой, ой. Делаем более сильный огонь. Я розумію, чому ти поєднав оливкове і вершкове масло. Такий густий і повний аромат. Ви просто не можете уявити, як він ну, да, ты не пила утром. <гум> Лише чай. У нас лук готов. Додаємо гриби. Можна я помішаю? Помішає, помішає. Mm -hmm. Тепер можна вбрати со стола і готовитися к підготовки форми. тесто нашего пирога принято все принято убирай давай принято я его нарезаю на четыре части и каждую часть Передаю форму шарики. Чотири частини це на да. чотири порції. Для будь-якої випічки дуже важлива форма, в якій воно випікатиметься. Яка найкраща форма? Керамічна, металева, силіконова. В данном у нас керамічна форми. В них тесто ідеальна печка. Пергамент для чого потрібен? Щоб удобно було катати тесто. форму смажу маслом, щоб воно. Не прилипла. Накрываем его формочкой. Берем маленький ножик и обрезаем лишнее тесто. Залишаем тесто для бортики. Да. Теперь взяли, Ой, вот, перевернули, приминаю, вминаю. Я беру острый ножик и начинаю его срезать его с бортиком. Накалываю его. Далее мы берем кусочек пергамента, помяли. Такого вы никогда не делали, я уверена в этом. Смотрите. залепили його туди, да, Піргаємо, щоб він прийняв форму. От. І насипали сюди немного фасолі. О! І ми це діло поставили в духовочку минут на 8. Квасоля виконує функцію вантажу, а взагалі за кордоном виготовляють навіть керамічні кульки для того, щоб тісто випікалося тоненьким і не з'являлися похерці. Ось для чого пергамент? Дуже легко зняли з квасолою. Для этого нам понадобится сметана, яйца, вернее, желтки, укроп, соль и местный сыр. В данном случае это сыр селецкий. И так. грибы с курицей. Я переливаю часть сметаны, которая нам понадобится, вот сюда. Добавляем три желтка. Раз, два и третий. До сметаны и желтки натираем сыр. Точно. ла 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 А, ну, берем... Сыр готовый. Можно я продолжу? Продолжим. Порубили зелень, берем ложку, все это дело перемешиваем, посолили, чуть-чуть перца. Вышла вкусная смесь. Взяли форму, добавили слой курицы, теперь слой грибов наших жареных. Залили вот этой вот сырно-яичной смесью и ставим ее в духовку еще на минут 10. А давай нагадаємо, які відмінності між класичним кішем і українським. Традиційний французький кіш, кесляничинки начинки, використовується бікон, Почті сало в нашому кіші всі продукти українські, в Кеслі начинки ми використовуємо і білі гриби. Цікаво, як оцінять наші гості, український кіш. Божественно. Оцінювати смак кіша по українськи будуть екскурсовод та знавець найсмачніших місць Києва Юлія Бевзенко. А ще затята мандрівниця та експерт з гастротуризму Олена Токарева. Чи куштували кіш раніше, і чи потрібна така страва в українському меню? Послухаймо їхню думку. Як ви думаєте, що це? я знаю слово тарталетка, але, мабуть, це не то спробуйте. Очень вкусно. А что там, что внутри? Курица. Здесь точно овощи, м -м, не знаю, какие. Белые грибы. А -а -а здесь хрустит корочка. Мне очень нравится. Я вообще очень люблю тесто. Сколько это блюдо, по вашему мнению, может стоить в ресторане? 95 гривен. И дома? 20. Вы что-то подобное ели в Киеве или в Украине? Ну, мне кажется, да, я ела такие пироги, только они подаются, знаете, таким кусочком, треугольником. Да, может быть, вполне. Да, относительно своих гостей, которые приходят на экскурсии, нам всегда, как правило, нужно где-то быстро и вкусно поесть. Киши продаются готовые, да. так и есть. И это очень удобно, потому что на экскурсиях у тебя, там, допустим, экскурсия длится 2 часа, Не хочется тратить час или час 30 зайти на обед. быстро перекусить да, и все пирогом, да. да, и все. это просто супер. А если вообще нет времени или хочется гулять и есть, ты можешь взять это с собой. Плюс, что еще третье могу сказать: это очень здорово, когда на двоих не всегда один человек может это съесть, просто делится пополам, и люди едят, например. Это для гостей моих экскурсии точно подойдет. Так, Приводите, очень заходите, буду. Спасибо большое. Несу блюдо на дегустацию следующему эксперту. Где-то вы пробовали такое блюдо? Во Франции я пробовала очень интересное с бобами. Там был либо какой-то вариант творога, либо какой-то вариант мягкого сыра и большое количество э, овощей. Я очень люблю киш с козьим сыром и с помидорами. Ничего, Дома хорошая, лично хорошая. делаю с баклажанами, помидорами и Сверху даже, хоть это и не французская кухня, но пармезаном я уже притрусываю да. при запекании. Понятно. Интересно. Попробуйте. Хорошо. Однозначно очень вкусно. Чувствую грибы. Вижу курицу и зелень, вот, которая и визуально видна, и да, она во вкус, она присутствует. Сыр, он придает нежность и какую-то особую мягкость. Вы знаете, что мне еще очень приятно, это тонкое тесто, ну и, естественно, заливка, которая классическая для киша, яйца с молоком. То сметана, сметана и желтки. Сколько, по-вашему, такое блюдо может стоить в ресторане? Э -э, в ресторане, думаю, это блюдо будет стоить гривен 100. И сколько, и сколько дома? 40. Спасибо. Спасибо вам, очень вкусно. Приятного аппетита. Я продолжу. Тепер моя черга дегустувати кіш по-українськи. Я волнуюсь. Ой, волнуюсь. Увага! Тісто має хрустку скоринку, зазвичай у запіканках воно розмокає. Що тако скоринка? Корочка. А далі. Фермерська курятина вона не перебиває смак свіжих карпатських грибів. Ці смаки окремо. Вони повноцінні, вони густі. Ну і гарним довершенням сметано-сирна скоринка. Просто завершує цей смаковий букет. Мамо, я вже знаю, що ми будемо готувати на різдво. У нас просто вся морозильна камера забита білими грибами. Я думаю, що ця страва коштуватиме десь в ресторані певно гривень 250-300, Ну оскільки білі гриби вони досить таки дорогі. Порція буде стоять дета сто гривень. Детата так. 120. А вдома 60, 70. Ну залежить від того, які продукти вдасться купити. Дай-дай. Дуже смачно. До наступної суботи. Я такий плота ядний взгляд. Не завжди такий салко. Поїсти я люблю. До М -м -м. наступної суботи.